Ми приїхали до міста Зміїв е, з проектом, який називається Spirit of Soccer. Це проект, е, заснований вже більше ніж тридцять років тому, і його головна мета – це розповідати дітям та всім іншим людям про мінну безпеку за допомогою футбольних вправ. Ми вже в Україні працюємо більш ніж два роки. За ці два роки ми побували дуже багато де по Харківській області, е, провели дуже багато тренувань з харківськими командами. Е, За ці два роки ми провели більше ніж п'ятсот тренувань та охопили е, більш ніж десятка тисяч дітей. Незвичність наших тренувань заключається в тому, що е, ми нестандартно та цікаво за допомогою гри розповідаємо дітям про таку небезпеку, яка як міни. Суть проекту полягає в тому, щоб е, якомога більше дітей та дорослих е, захистили себе е, від е, вибухонебезпечних предметів за допомогою знань, які ми їм е, розповідаємо. І це дуже важливо в наш час, тому що наша країна е, на, на даний момент явля-, являється найзамінованішою країною світу. Е, Бажаю всім е, мирного неба та щоб скоріше вже прийшла наша перемога.